Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні субота, ми розглянемо книжку «Філософія Toyota. чотирнадцять принципів роботи злагодженої команди», або в англійській версії «Шлях Toyota. чотирнадцять керівничих принципів від найкращого або найвеличнішого виробника у світі. Я думаю, що переклад роботи злагодженої команди зовсім не перекладає, не передає значення цієї назви, тому що чотирнадцять принципів керівництва від найкращої або найвеличнішої виробничої команди в світі – це не зовсім те, що принципи роботи злагодженої команди. Тобто не можна сказати, що, наприклад, стратегія – це те, що звикло робити більшість найчастіше. Ну, то таке. Книжка була видана англійською мовою у дві тисячі четвертому році, тобто двадцять років тому, McGraw-Hill, Нью-Йорк, в нашому форматі вона видана в дві тисячі сімнадцятому. Ну, книжка дуже проста, але дуже така дієва, і я тут навіть не знайшов жодного такого пункту, з яким би я був не згоден. Три основних, з яким я згоден. Перший – це, він досить важкий. Перший – це ухвалювати управлінські рішення на основі довгострокової філософії, навіть якщо для цього доведеться пожертвувати короткостроковими фінансовими цілями. Ви знаєте, це завжди складно робити, тому що тобі здається, що зараз ти зробиш, а потім якось воно буде. Але е, такі рішення, вони наздоганяють тебе в майбутньому в такий найважчий, найнезручніший момент, і доводиться платити більше. Це вже так з мого досвіду. Тому, наприклад, на мою думку, в таких речах, які там особливо не видні, але краще використовувати найсучасніше і найнадійніше обладнання. Друга річ, з якою я згоден, це застосовувати лише надійні та ретельно перевірені технології, якщо вони слугують вашим працівникам і процесам. Завжди є якісь такі соблазни щось зробити таке нове і цікаве, і іноді важко зберігати концентрацію, використовувати те, що вже перевірено, і воно просто працює. І таке це потребує концентрації, такої зосередженості на бізнесі. І от з цим я згоден на сто відсотків. Третій пункт, з яким я теж дуже згоден, це для розуміння ситуації треба піти і побачити все на власні очі. Це такий дуже принцип залізний, який без змін працює, тому що колись давно я був співвласником автомобільної компанії, і коли все йшло нормально, потім почались якісь певні труднощі, але ще все було зовсім непогано, то ми почали там їздити і почали занадто довіряти працівникам, які залишалися на місці. І замість того, щоб побачити своєчасно проблеми і на них зреагувати або знайти вирішення, ми їх не бачили. І це, в принципі, призвело до такої смерті бізнесу, який був досить непоганим, але, на жаль, сталося так, як сталося. Тому я вважаю, що для розуміння ситуації треба піти і побачити все на власні очі. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.